Здоровенькі були, шановні інвестори, знайшов для вас ось таку чудову хатинку. В місті тисменеця. Двісті п'ятдесят квадратних метрів серця. Практично чотири поверхи. Виглядає як три, але чотири. Шість кімнат. Величезне господарське приміщення, балкони сім соток землі, гараж. Подвір'я, дорослі дерева, кущі, ягідні і фруктові відповідно. Фундамент під альтаночку вже зроблений.